Помню.
Скажіть свій прогноз на збірну України. Вітя, давай ставимо.
Ой,
Можеш?
Я навіть відійду з ракурсу,
я чисто патріотичних,
Чого? Сиди!
а потім я підійду.
Та сиди, сиди.
чисто патріотичних почуттів хочу, щоб в такий трудний для України час наша збірна все-таки поїхала, доказала декотрим людям на чемпіонат світу. Ну, я думаю, якщо вона перемогла Шотландію, я думаю, на таких морально-патріотичних почуттях, я думаю, вона і Уельс переможе, і буду дуже радий, якщо вона поїде на чемпіонат.
Якийсь точний рахунок чи без точного прогнозу.
Без точного рахунку, я думаю, що, можливо, Уельс трошки подивився і проаналізував ігру з Шотландією, то нам вже так не буде такий рахунок, якийсь, ну, 1-3. Ну, думаю, що в один м'яч Україна виграє.
Ну, Діма, як ти? Як ти взагалі після 24 лютого, які твої думки, як ти адаптувався за 3 місяці до цього життя такого?
Ми вимушені адаптовуватися, тому що життя триває, дуже, на жаль, що ну просто, я навіть не можу що сказати, бо немає просто слів з того, що відбувається, особливо на Сході. Звісно, адаптувалися, якось намагалися завжди допомагати, чим можемо. Залишаємося в країні всією родиною і працюємо, трошки щось десь допомагаємо, звісно, ну, хоча б роботою своєю тиловою, якби.
А футбол нам потрібен, як ти вважаєш, чи
Футбол завжди потрібен, бо ми вболівальники і завжди ми були, і це не викорінити з серця, і цим футбол любити неможливо, їм можна жити або не жити. Ось ми їм живемо і Нивою, і просто футболом. І дуже хочу подякувати збірній Україні за ці емоції. Це, до речі, був перший матч, який я подивився з початку війни, так повноцінно.
і до кінця, да, спочатку?
По телевізору, да, спочатку до кінця подивився, тому що Лігу чемпіонів дивився трошки з поміхами на телефоні, а ось по телевізору вже побачив збірну України. Дуже хотілося подякувати хлопцям за самовіддачу. Хлопці грали з вогником і сльозами на очах.
Ну, який твій прогноз?
За всю країну. Мій прогноз, ну, я робив прогноз, до речі, 1-2, бо не вірилось, чесно кажучи, що на 0 вдасться зіграти. Ну, в принципі, і не вдалося, але вдалося більше забити. Але також 1-2, думаю, що Уельс, ну, майже там хвилина, там, да, там.
Ну, ти майже вгадав, якби Довбик з третьої спроби <laughs> забив таки.
Да, у нас там Є така в нас з Андрюхою знайома Ольга Остаповець, вона там також мені спрогнозувала 1-3.
<laughs>
Ось вона вгадала, виграла, певно, якийсь наш, да, знавець футбола, не безтолкова, гарна, толкова дівчина, <laughs> яка на футболі розуміється, може вгадувати вибачте, рахунки.
А, вона знавець футбола, бачу, а всі казали, що
Ось, ні, хотілося б, якщо чесно, побажати перемоги, звісно, і виходу до Катару. Це просто обличчя нашої країни зараз, яке представляє нас на європейських світових змаганнях.
да, це
Ну і, звісно, хочеться побажати хлопцям, знайомим і не тільки знайомим, хто зараз на передовій.
той,
Просто хочеться їм подякувати, низький вам уклін. Дякуємо вам за те, що ми живемо, те, що ми є Україна. І слава Україні, хлопці!
героям слава. Ну, а я так, я на фарт думаю, що наші програють 2-1.
Я тобі програю. <laughs>
Але, звичайно, хочеться, щоб вони вийшли на чемпіонат світу, і це буде така якось перемога Калуша на Євробаченні. Це така візитівка України, реклама України в такий час це дуже важливо, щоб про Україну чули, бачили Україну, щоб не забували, бо без підтримки, на жаль, такого терориста не перемогти. А це дійсно терористи, яких треба з цієї лиця землі, ну, пригомонити хоча б трошки так,
Та попросту
зменшити їхній апетит хоча б.
руського цього міру просто не має бути ні в Україні, ні в Європі, ні в Росії навіть.
<laughs>
Бо це вже там велика країна з великим потенціалом, але з конченими людьми.
А це, на жаль. Ну нічого, будемо вірити, що Україна подолає це все і
На жаль. Тільки так, інакше ніяк.
Великі міста, море скупчення людей, теж військовий стан. Все, подивіться, базари переповнені людьми, там залізничні вокзали переповнені людьми.
ну, це...
І я думаю, що якщо повітряна тривога буде, а повітряна завчасно, значить, люди можуть з стадіону розійтися, чи десь рядом якесь бомбосховище є. Воно ж попередньо, це ж не зразу, не то, що ракета летить і раз і бабахнула, ніхто нічого не знає. ППО ж должно перехватити, все. Зараз ось ж теж є, ну, зараз пару днів немає повітряної
Вони вже пуляють, коли збірна грає. <laughs> Неділю треба очікувати від цих.
да. О. Так що я це не вихід, а потім вже теж не можна людей оставляти без їхньої професіональної діяльності.
Як би там не було, на це
Ну так.
Хорош, Андрюха, пойдет, выжил, выжил.
саме. Ну, так вже в нас немає, якби грають багато команд, благодійні матчі, щоб піддержувати форму.
Левая нога, Паса, иди подавай.
І все. Це я за це. Ну, що не буває? Ну, буває. Ну, от Краматорський на вокзал впала бомба.
Воробей, воробей.
Я ж говорю, ринки переповнені людьми. Люди їдуть на роботу, з роботи, по своїм справам. Це випадковий, як говорять,
Ну так, тому я і задавав питання про адаптацію, бо рано чи пізно доведеться, ну, адаптуватися і грати в цих умовах.
ходять слухи, що ходять чутки, що чемпіонат проводити без глядачів. То тоді ми гравців підставляємо. Значить, якщо та ракета може летіти, то значить глядачі. І в останній час, я думаю, що не стільки багато прямо глядачів, це що тисячами будуть ходити на, тим більше на другу лігу. Може, в прем'єр-лізі, і то матч там Шахтар, Динамо Київ, Дніпро там, все, а остальні мало буде, так що це нічого, ні про що не говорить. І я думаю, так як я на початку своєї бесіди сказав, хоч якось забути про цю таку невимушену ситуацію в країні, цей військовий стан, і хоча б якась розряда для людей буде, а самі футболісти будуть піддержувати свій професіональний статус.
Ну так, грати потрібно, бо зараз вже 3 місяці, ось четвертий пішов, вже організм якось, ну, і мізки, ти починаєш, ну, сприймати, ти вже приймаєш цю ситуацію, бо на початку це, звичайно, однозначно було, що не грати, а коли вже проходить стільки часу, то, ну, організм хоче дійсно відпочити, бо постійно бути в напрузі, ось так, нічого не робити. Я навіть ось <laughs> відновив свої відео, до цього взагалі нічого не хотілося робити. Була така напруга, апатія, що, ну, бо це зрозуміло, це така реакція організму. Це складніше і страшніше, коли тобі байдуже, тоді це, ну, на мою думку, погано, коли тобі байдуже за країну, за це все, ти не хвилюєшся.
Паська, давай, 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 30 секунд осталось, Паська.
Ну, мені здається, зараз вже кому було байдуже, багато вже повиїжджало.
Воробей остается.
Ну, не за всіх так можна казати, хто Але така ситуація, що тут не скажеш, хто правий, хто не правий, кожен приймав рішення, як вважав за потрібне, за свою безпеку. А дехто, може, навпаки, з тих районів, де були обстріли, де були гарячі такі точки, повиїжджали, допомогли Збройним силам більш легко працювати, бо це ж також не загадка, що Росія користується людьми як щитом.
Хоча з 15 липня проводити чемпіонат України в всіх лігах, і в слідуючу середу повинна бути товариська гра між Ніва 18 років, Ніва 16, і прилітає з Чорногорії президент клубу Артур Загорулько, то і буде дивитися, кого із цих двох команд краще брати ну, на майбутнє, якщо будуть стартувати в другій лізі, людей, то я думаю, що все нормально. Ну тут тільки, якщо ставка на молодь буде робитися, то видно, ну, якби фінансові умови не дуже, я так думаю. І якщо ставка на молодь, то скільки ми будемо чекати якогось підвищення ниви нашої. Ну, якщо людям зараз по 16 років, то скільки їм треба в другій лізі набирати досвіду, це як мінімум 4-6 років, коли їм буде по 20-22. Як коли другі команди ставлять зовсім другі цілі. А по-перше, це ж будуть ті вибирати серед цих гравців, тому що кращі вінницькі, вони як мінімум в академіях Шахтаря, Києва, других команд. Так що в мене я оцю на місцевих, і ніколи люба команда, навіть закордонні, навіть Барселона, там, Реал, вони ніколи ж повністю не в своїх вихованцях не грали. Люба команда сплав досвіду з других країн, легіонерів беруть все. А тут я не впевнений. Ну, це моя особиста думка. І ще проблеми, неясно, хто старший тренер.
Взагалі зараз ось тільки що проходив, <laughs> зробили паузу, Володимир Коваль, директор, да, він школи Вінницької Нива, Олександр Остапенко, Олександр, так?
Да. Ні-ні, Олег.
Олег, я вже Олег Остапенко, Олександр Горійнов, да, вже згадував про нього, то сказали, що поки що нема про що, <laughs> нема що говорити, нема що офіційно так, ну, з їхньої, вони як офіційні особи щось донести, тому ми ось так, поки що Неофіційно в таких вболівальницькому колі ось у Віті запитуємо, він так більш знає. Ми можемо більше говорити, розмірковувати.
Ну, моя ще теж особиста думка. Зимою ми ходили на товариські ігри. Тренера були відомі в Україні, Леонов і Старостяк. Що мені сподобалось, вони за той короткий час, що вони тренували команду, вони привчали команду до нового стилю гри, у них своє бачення на це. Гравці, яких вони, ну, можливо, не ті, що ми хотіли, но, як деякі люди за мною поділяли думку, вони на рівних грали з першоліговим Поділля, дві гри зіграли. Потім пізніше в Києві обіграли Епіцентр.
Я все це знімав.
Все дуже хороше, да,
Ти можеш говорити? Вадим, говори, я тебе не буду знімати.
хороше яке якби, ну, майбутнє було цієї команди.
Долучайся.
Ну, не наша вина, так вийшло. І зараз не зрозуміло, якщо стільки продивляються молоді, значить тоді команда, якби вона є, але в неї зовсім другі пріоритети будуть, ставка на молодь. Ну не може так бути, мені треба, щоб було ж декілька досвідчень. І скільки нам цього чекати, скільки ми будемо на цих задвірках другої ліги. Місто з такими командами, з такими традиціями. Ну, в мене це, не знаю, скільки, у мене таке питання, скільки можна чекати, коли щось тут вирішиться, якісь вже деякі
Ну, Вітя, бачиш, війна вже прийшла, що зробиш? <laughs> Тим більш треба чекати довго.
команди, міста, які були весь час внизу нас, що й не в обіду, як би сказати, деякі села ж зараз грають вже не то, що в першій лізі, а в прем'єр-лізі. То про що можна говорити?
Ну, це зараз вже питання трошки, бачиш, вже не, можна сказати, не актуальне, бо на часі зараз треба Україну зберегти, бо як не як загроза все рівно ще є. Просто завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість ось зараз знімати і трохи якось вийти з того стану ступору, бо він дійсно був. Тому ось так.
Збройні сили нашим хлопцям, воїнам велике спасибі, що вони нас оберігають. І також нашим іноземним партнерам, країнам, які більш-менш,
Ну, без них, на жаль, не буде, ну, як це сказати, від того, що зараз окупували, без цієї підтримки, зброї, ну, неможливо буде їх назад повернути. Це просто така реальність. Дипломатично з ними нема що говорити, тому тут треба тільки військовим шляхом повертати території.
Ну, думаю, з часом все буде хорошо, ми надіємось на це.
Ну, бачу, країна об'єдналася, тому тут віра є сильна. Віра є сильна, ось бачу багато людей. Зараз ще буде грати, ще одна Нива буде грати. Вітя, посвіти, будь ласка. Що це ще за Нива буде?
Чухно.
А це вже, напевно, це Нива, то прем'єр Нива грала.
Ні-ні-ні, це
Бо я вже заплутався.
після цього матчу буде грати ну, Нива 2006 року, яка, да, вони будуть грати благодійний матч з одною, благодійний чи товариський з одною із місцевих команд.
Ага, це вони поділили на...
Но вони готовляться на гру на середу. Ця Нива, що грає зараз, 2005 рік, буде грати з ну, теж Нива 2006. І по моїм якби, даним прилітає президент клубу, і він серед тих двох команд буде кращих вибирати і долучати до основного складу Ниви.
Ага. От зараз ми прийшли, зараз знову Поділля Відродження буде грати, да? Це вони...
Да, другий тайм. Це вони другий тайм грають.
Ну, зараз
То просто був пауза водопійна.
А то перерва була.
Ага.
То в першому таймі на 25-й хвилині була да, пауза,
Ага. Бо я думав, що закінчився.
інший склад вийшов.
Ну, я бачу.
а це був перерив і
Чухно і
Ну, це вже більше...
це на другий.
Да, перед цим грали зовсім, ну, ті, хто навіть близько не залучався до навіть в запас, в заявку, а ось зараз
Ну, ось дивіться, я скажу вам, на другий тайм вийшов гравець, який був з Нивою, Валерій Чухно.
Чухно, да. Чухно це ми всі впізнали.
Да, виходив на заміну.
Панасюк.
Панасюк ось в центрі.
Панасюк, да, вийшов.
Ну, він за кордоном був, бачу, і повернувся.
Да, він, Панасюк, був за кордоном, ну не буду називати де і з ким. О, і Панасюк, я не знаю, один може чи два матчі на заміну виходив, а Валера Чухно деякі матчі на Кубок з Волині повністю відіграв. І ще деякі <coughs> матчі в нього <coughs> досвід є. Ну, подивимось другий тайм, що покажуть більш, як я бачу, і вийшов. І Чухно, і Панасюк більш досвідчені, тому що у першому таймі були гольові моменти, але молоді нивівці просто з них не скористалися. Десь бракувало досвіду, десь якась нерішучість, неточність підводила, і вони не змогли забити. Другий тайм, думаю, буде поцікавіше. В зв'язку, да, більш двоє-троє досвідчених, більш таких вийшли гравців.
Ну, бо тут більш такі, може, досвідчені. <laughs> Двоє є досвідчені.
Так що подивимось другий тайм. Я думаю, А в середу подивимось на той матч, якби просмотровий.
А завтра на педколеджі буде також ці хлопці грати.
На педколеджі завтра там один із благодійних турнірів, то буде грати Гавришівка і з Нивою 2005, ось цей, що зараз на полі грають. В середу, точно я час ще не знаю, буде чуть пізніше мені сказали. О, наконець.
Ну, навіть гол зазняв.
О, Нива накінець-то забила гол.
<laughs> Це я камеру включив. Треба було раніше включати.
Проморгав, да?
Ні, забив.
Ні, а, ну нормально.
Зняв. Я зловив.
О, бачите, мої, як би сказати, такі.
А хто забив? Циганков. Ну, руденький, да?
Ні, ну, Ігор, треба ж нормально сказати, я ж на...
Да, хлопець забив з рудою зачіскою.
І тільки, якби мої передчуття на перших хвилинах другого тайму молоді нивівці відкрили рахунок. Так що, я думаю, тим більш цікавіше буде другий тайм.
Ну, це старші, да? Це виходить, бо в першому таймі я так подивився, ну, хлопці такі ще не, ну, зелені.
Там видно, що деякі дві, да, більш молодші, і там он за воротами розминаються вообще, наверное, 2006-2007 рік, зовсім молоді.
Ну, це потенційна така основа, да, будемо так говорити.
Ну, потенціал, я би сказав, так на процентів
Ні, ну тут хлопці вже є, які з мізками професійними такими, не дитячою юнацькою.
70. Ну, я, да.
Бо відчувалося, по першому тайму якось, ну, дитячий футбол. А от зараз навіть по перших хвилинах, ну, видно.
Там грав не комбінаційний, а такий склад, те саме, там було видно, що багато грає набагато молодших, ніж 18 років. Ось другий момент. О, і Нива 2-0 робить.
О,
О, що я і говорив, що напевно буде в другому таймі в зв'язку з виходом декількох більш досвідчених гравців.
я ж кажу, це основа.
І тут же, ну, не зрозуміло, чому так якось розслабилось і не з настроєм вийшли гравці Поділля Відродження. Ну, буквально яких 5 хвилин і Нива вже довела свою, якби, спроможність і вже веде 2-0.